Родичі, всім привіт. Барахолка, город Любін, сімдесят п'ять кілометрів від Вроцлава. Тут я таких ще не бачу барахолок. Давайте подивимося. Я думаю, буде інтересно. Велосипеди, електроніка, є все, що душа пожелає. Поэтому сідайте поудобней. Подивимося на родичу барахолочку. Я думаю, буде інтересно, мені, по крайней мере, точно. Встали раненько, ми з Андрюхою приїхали, зараз вам далі покажу. Газонокосілок просто гори. І отака штука, подивіться, це ручний якийсь розбрасуватель удобрення, я такого навіть не бачив. Редукторець стоїть маленький. Прикольно. Руками проїхався, поудобряв, годиться. Велосипедів оцей ровер. Зараз спросимо, скільки. Інтересно. дев'ять сотен. дев'ять сотенок, дев'ятсот злотих, попрошу замітити. Примерно нуль добавляйте, плюс-мінус буде гривня. Ну или на одинадцять з половиною множте. Давайте подивимося тисочки, лебедки. Подивіться, які тиски. Ви такі десь бачили, я такі теж не бачив. Лебедка. Тиски класні, стальні. Хуєр Фронт фірма називається, домкрати. Тільки не везде є ціни, ну там, де будуть, я вам буду обов'язково називати. Не можу людей відвлікати, бо людей тут дуже багато. Інтересуватися. Є все, абсолютно все. Велосипедів. Зараз ми дійдемо, дойдемо далі до этого, до велосипедів. Різці на токарний станочок від маленьких до здорових. Лебедки такі. Подивіться, що робиться. Вали всякі на циркулярки, такі кріпежі, ручні лебедки. Наждаки, гляньте, які потужні. Старенький. Мотор редуктора, мотори, насоси, гідравліка буде работать, балони, газорези. О боже, інвертори, преобразователи, електросамокатик, дивіться, який хорошенький. Макітовський інструмент, ой-ой-ой. Леркодержатели, метчика есть держатели, молотки. Здорова барахолка. Находиться вона, кстати, воно Андрюха. Находиться, кстати, отут от ця барахолка, так що милости просим. Сьогодні субота, работає. Андрюха каже, давай поїдемо. А давай, чого не поїхати. Насосики, велики, тележечки. Я думаю, вам таке теж буде інтересно подивитися. Колесики. Інструментів ручних теж от повні прилавки аж ломляться. Може, трошки вітер, я извиняюсь, не брав мікрофон, тому що спонтанно рано встали і поїхали. Бошовські газонокосілочки, столики, теж велики. Такі всякі штуки, о боже. Подивись, що робиться. Ось такий якийсь самокат.
Електро електро дивись скільки.
Ну, з батареєю електро. Скільки, скільки не спрашував, да?
Не знаю, що
Там десь були велики з ценами, зараз ми туди вернемося, ще може машинки всякі, ножні, ручні, детські велики. Все, що хоч, все, що душа пожелає, все є.
чотириста злотих газонокосілка, сто доларів, здорова така. Зараз покажу велик, неизвестно, що з батареї, вісімсот злотих, двісті доларів, попрошу замітити двісті. Тут ціни щось мені аж дуже нравляться. Оцей велик, от Андрюха дивиться, вісімсот злотих, є до нього зарядка, є акумулятор, що з акумулятором кажуть, продають як неизвестно, не знаю чого.
Можна виробити, але так плюс-мінус.
Андрюха, чого продають як неизвестно, непонятно. Моторчик, а наскільки моторчик, не дивився? Наверное, двісті п'ятдесят ватний. вісімсот злотих, двісті баксів. Возможно, ну, акумулятор ті, хто шари, може розібрати, подивитися, може яка.
А не бабушкин, ні?
А?
Не бабушкин, що там?
А я не знаю, бабушкин чи ні.
Експерти, що там сказали? Не бабушкин все?
А зараз Гагарін напишеш, це бабушкин велосипед, як обычно. вісімсот злот, двісті баксів. Я пердолю, тут даже я пердолю. Наборчик чотириста злотих, сто доларів. Красивий. Тут цен немає. Сильно спрашивать, я напоминаю, не дуже люблю, коли нічого не купляєш, типа, а тільки інтересуєшся. Той набор триста п'ятдесят вісім. Клас. А отакий от, глянь, тільки головка, як кулак. Здоровий.
А или такі зестав?
А. сімдесят п'ять злотих. Бля, хороші ціни, я тобі скажу.
Ну цього, це ж ці обшивки розбирай.
Для, для розборки. Да-да, обшивочки.
Кліпси всякі эти.
А ще набори чорних ударних головок удлиненных і отакі от штуки є. Обпресовувати щось. Прикольно сделали. Їх ще полакировать буде вообще чітко. От, вилочка сорок злотих. Тут по десятки сиденечка прикольні. А великів скільки, дивіться. Тільки не на всіх є ціни. Оце там десь я ходив, і далі я вам покажу, що ми то ще вернемося там десь з ценами. Класні. Які хоч, скільки хоч. Приїжджай, купляй тільки. Колеса як на газоні. Мотоблоки, косілки ручні з сидіннями, які хоч. Тракторці є маленькі. Рейфен трак. Рейфейсен трак. Отакі газонокосілки нові. Бачите, такі от штуки. Окей, значить, работає, значить, спитаний. Це ще щось таке цікаве. Таке. тридцять злотих. Black White. Дві з половиною тисячі хілті. Класно. Це беушний інструмент, то новенький он лазерник уровні, всякі штуки валяються. Тут а що у нас по два злотих кружки на болгарку, тридцять п'ять злотих такі фонарі, двадцять п'ять тридцять злотих. Шлямбура якісь чотири злотих, п'ять злотих більше. Газ. п'ятдесят злотих плюс газ. Отака от ціна на печечки походні, туристичні. Перчатки сім-вісім злотих. три злотих перчатки. О, хорошо. Трояка, скотчі. Тиски які класні. Тоже, бачите, хтось промахнувся. Петушки.
Жандіру на може, ну.
Джон Діри з плугом сразу. Ви спрашивали трактора, вот вам, пожалуйста, детский трактор. И маленькие трактора.
Пилосмоки, пилососи, дайсони. Дайсон точно дорого. Звучить дорого. Циркулярочки. Таке часто на прийомках є ящики всякі. Нема де в мене хранить, щоб потім продавати. Типа міста мало. Якби був гараж, звісно, да, Макіта. Велосипеди вам з ценами, пожалуйста, дивіться. Написано Bosch. Ціна, думаю, видно, дві тисячі дев'ятсот. Такий от дракончик, вони нові.
А той три
дві тисячі дев'ятсот, цей три тисячі двісті. Дивіться, який красивий електровелик. Нові, три тисячі двісті. чотири тисячі двісті велик. тисяча баксів. Такий от. Тоже. Оце от інтересний. Був три тисячі двісті, став дві тисячі дев'ятсот. Подивіться, який акумулятор здоровезний. Наверное, двадцять кілограмів тільки акумулятор важить. Ножна тяга чотири тисячі сімсот. Ага. Більше тисячі двохсот доларів примерно. А десь які колесики, як палець.
Це він должен бути такий легкий. Він воно диви.
Легенький велосипед. Класно. чотири з половиною тисячі оцей. Ну тут, конечно, колеса здорові. М, Тут що у нас стоїть? Тут непонятно. Понятно. Неясно. Тоже, подивіться, яка вилка здорова, роздвоєна. Прикольні три з половиною тисячі синій велик. Менше тисячі доларів, п'ять тисяч дев'ятсот цей. Ні, ну тут уже, конечно, да, в такому доставку сідло тільки чого стоїть. чотириста баксів болгарка, здорова, парксайдовська, здоровезна, зарядок до ноутбуків, скільки хоч, які хоч. Андрюха такий коврик купив двадцять злотих, толстий якийсь воздушний. Наждачки прикольні, старенькі, це ще типу як совєтський.
Ну, диви.
Акумуляторний, да?
Мотор, мотор був.
Мотор, а це, наверное, на маленьку лодочку. Чи на дванадцять вольт.
Там одної лопасті нема.
А? Одної немає? Надо крокодили накидувати. Тут просто гляньте, що робиться. Возможно, все робоче. Вон, бачите, теж откусані є шнури. Догадуйтесь, откуда воно, да? Тепер. Апаратури різної, майфони, мишки, лампи. Рулі даже є, мікшери якісь музикальні. Ключів, інструментів, я пердолю, різців. Можна купити таку штуку і знімати. Вона стоїть, наверное, кучу бабла, цей Panasonic.
Ти до неї касети не найде.
двадцять злотих. двадцять злотих? Дві дихи двадцять злотих. О боже. Забрав я цю камеру двадцять п'ять вместе з торбою. Чого нет, завтра ми її перепродамо. Даже не сомневайтесь. А я дивлюсь, тут ще стільки всякої разної такої чепухи, знаєте. Навігатори всякі вон есть. Мелочевки просто кучі. От, іще одна і рації есть. Ще одну купити та хватить. Попробуємо ту продати, якщо заберуть, то будемо потім скупляти і перепродувати. Чого нет.
Де ти?
Телефонік.
Валізка вона диви.
Валізка. Ну, хороша, кстати. Тільки мені така не надо. Мені та вся жизнь моя влізе якраз, що в мене зараз тут є. Домкратики разні.
Тракторці, газонокосілки, такі якісь кататься. Такі штуки, рохли. Подставки під машину, подпорки. сорок злотих. сорок злотих. Я пердолю. сорок J V C, J B C.
Може, блядь, Бугаті купити?
А я не знаю, щось, щось це не хороші, по-моєму, тут, а мені дуже нравится. Андрюха каже, станочок хороший. А ну, спрашуємо, що він, да?
А так.
А ну, сто п'ятдесят злотих, півтори тисячі гривень, тисяча шістсот, ладно. Андрюха аж задумався з усієї сили. Хм. Е, Кстати, що такі от велики стоять теж. Так що кому надо, приїжджайте. Напоминаю, город Любін. Якщо що, напишіть мені, я вам скину этот Любін, напишу тільки адрес, не знаю. Также тут всякі часики, планшетики, зарядочки. Кстати, м- о, я собі заказав зарядку оригінальну, не оригінальну, пардон, з Аліекспреса заказав, но да все же машинки, мініатюрні модельки. Це не щось вообще все по три копійки, надо брати. Не така зарядка. Акумуляторики, панасоніки, маленькі якісь електронні книжки. Клас. Мушкет. Прикольний. Зарядки, зарядки. Коробочки. Дивимося далі. Дивіться, які плеєри всякі. Заслужує лайк. Естественно, що заслужує. Так що давайте не жлобіться, я спеціально не спав. Думаю, поїду якраз пошарюсь, тому що мені теж інтересно це все. Зато камеру тепер купив. Посуди, гори.
Питаємо, ти будемо їхати?
Андрюха забрав тридцять п'ять злотих, да? тридцять п'ять віддав? тридцять п'ять віддав. Це купили камеру. Ну, це вже серйозні заявки. Що я вам скажу? Андрюха йде довольний, дивіться, у нього магнітофон.
Ти тепер, блядь, ти ж покажи, що тут магнітофон був.
<laughs> Ну, да, ще J- J V C, чи який там, чи J B C, чи J B L, J V C. J V C магнітофон купив. А чого ні, тридцять п'ять злотих вместе, він каже.
А ще щось, тут ось в такій торбі щось оце є, то, блядь, побачите, будете
<laughs> Да, да, яка камера, камера, класна.
у пі...
Оця штука, генератор сімсот п'ятдесят злотих.
Ну, сім кіловат.
нуль цілих сім кіловат, нуль сімдесят сім ква. Такий от робочий, сказали точно.
До кемпінгу.
сімсот п'ятдесят злотих, да? двісті баксів почти. Що там є?
А, це жорсткі якісь чи що?
Щось непонятно. Проігрувателі якісь. Вокал. Важке. Правда, щось його розкручую трохи. Настояща барахолка. Дивіться, який буфер, сабвуфер, косілки. Он заводиться, все провіряється. Так що, пожалуйста, приїжджайте, зекономите бабок кучу. Ігрові сидіння.
чотириста п'ятдесят. сорок п'ять злотих стойка така красива. Самокатики з зарядками. Ще отакі от стоїчки, триножки хороші, качественні. Гриль серйозний. Це на газу. Скільки такий?
Газує на всі бабки, не знаю.
На всі бабки, а от ще менше є, теж красивий на газу. І велосипедів. Бошевський измельчитель. Он рук протолкувати велосипедик.
Шимано. Да, диви, який такий
Я тобі дам адрес, де прийомка, поїдеш і візьмеш.
звір.
За полтинник. Триноги, да, це для великів подставочки, бензопилки, баки, колеса є резина, я не знаю, на, на скільки, на дев'ятнадцять дюймів Audi. Потужна. Даже не каче.
R вісімнадцять.
вісімнадцятий діаметр. Ага. Такі от шинки є. Гіроскутери, велосипеди опять. Магнітоли, всякі інвертори, шльоми. Я не знаю, приїжджайте, яке купляй холодильнички якісь маленькі, насосики, шкари нові. Що то є? Усілок?
Ні, ні, ні.
Усілочок. Кальяни, мальяни.
Показали три
Кальяни, мальяни. А ще отакі от вентилятори прикольні. Настояща вам барахолка. K C M C, комп'ютер, процесінг. Щось стареньке. Телескоп. Клас. Ми з Андрюхою ходимо, облизуємося, не знаю, що. Самовар тобі не треба? І мені поки не треба самовар. У мене десь вдома такий в Запорожжі стоїть. Ну, як вдома, там, де я жив. Просто приходь рийся, треба було ще радше, наверное, приїжджати. Що время просто пробки їхали, таке воно куча машин. Одна полоса, сильно не розгониться. Триножки, ще телескоп. Да, космос. Не буду спрашивати, скільки він стоїть, це дорого, чесно, це буде дорого. Хоча не факт. Станції насосні, косілочки, грилі ручні, чи в смысле, тьфу, ручні, невеличкі, компактненькі, хотів сказати. Якийсь дрелька, якась електро. Напослідок ще подивимось такі всякі штуки. Переходнички. Дивіться, яка штука електро на зарядочки. Прикольний. Такого даже не бачив. Аерогриль, Тефаль. один і шість літрів. Опять газонокосилка, маленькі, мініатюрні, побільше. Сварочні апарати. Це щось інтересне. Ого, це щось потужне. Пуреспа. Пуреспа. Дивіться, який Доностауф. Тільки щось назва щось в нього поплила. Буковки. Ну, так новий, абсолютно новий. Завезуть сніг бросать, да, наверное, сніжочок. Класно. Шланги, опять грилі отакі здорові стоять. Опять же вони. Лампочки зарядні. Гирі, гантелі.
Я не знаю, є все, що хочеш. Абсолютно все, що хочеш. Даже те, що ви не можете подумати, воно тут є. Є даже ті є. Так, ну, все продається. Приїжджай, шукай, купляй. Кондиціонер стаціонарний чи що то похоже, кулікс. На тому будемо заканчивать першу часть. Тут ще є що вам показати. Це ви вже побачите в следующей части. Пишіть, що ви думаєте. Та й це не старався називати. Лайк, підписочка, я погнав далі вам знімати.